Дмитре, що ви відчули, коли зрозуміли, що літак падає і треба терміново катапультуватися? Опишіть момент, коли вас викинуло з кабіни.
Був неймовірний страх, тому що, мабуть, кожен льотчик в своїй кар'єрі боїться того, що прийдеться колись катапультуватись. У мене було дуже мало часу на те, щоб прийняти якесь рішення, тому, швидко оцінивши всю ситуацію.
Оцінивши ситуацію, це скільки? Хвилини, секунди?
Це буквально, може, пару секунд пройшло. Я впевнився, що мій літак впаде десь на населений пункт і катапультувався. І вже під час того, як катапультувався, щоб ви розуміли, це з величезною силою тебе виштовхує з літака і на тебе діє велике перевантаження. І в той момент, коли я катапультувався, думав тільки про те, щоб залишитись живим, тому що все навколо горіло мене, оцінити прям, яка висота до землі, в мене не було прям можливості. І вже після того, як я відчув, що парашут відкрився, я озирнувся навколо, бачу, що живий, все добре. І Да, бачу, як падає мій палаючий літак, десь там поміж дерев.
Літак помітили, як він відходить?
Подивився вниз, куди я спускаюсь на парашуті, і спостерігаю, що мене зносить на замерзшу річку. На замерзшу річку. Що, думаю, ще не хватало, щоб ще під річку провалився, під лід і ще втонути, не дай Бог. Але якось намагався купол парашута свій наклонити, щоб мене зносило в іншу сторону, але все ж таки не вдалося.
Не вистачило висоти.
Висота, да, висота була маленька, і коли вже зрозумів, що не минувати того, що прийдеться приземлятися на лід, я, як нас навчали, ноги вставив разом, взявся за стропи парашута, погляд в горизонт і очікував вже приземлення. І сподівався, що лід мене витримає. Лід, слава Богу, мене витримав, але зазнав великої травми спини.
Тому що лід, він дуже жорсткий.
Та, жорсткий Так, і в мене ще підозра, що я міг послизнутися при приземленні і якраз впасти тазовою частиною.
Це як бетон чи ще
І вже як захотів підвестись на ноги, зрозумів, що дуже боляче і встати не можу. Перше, що я зробив, це зняв з себе екіпіровку, щоб достати мобільний телефон. Та зв'язався зі своїм командиром на оперативному аеродромі. І він мені каже, що добре, ми вже, вон, хлопці вже збираються, їдуть по тебе рятувальна група, скинь свою геолокацію. Очі мої зазнали трохи травми, і я майже нічого не бачив. Все розпливчасто було, і в телефоні якось розгледіти, щоб відправити ту геолокацію, <laughs> ну, було тяжко, але все ж якось так вийшло, що відправив.
Чи виявили ви якісь травми на собі, щось таке?
Не виявив, але відчував, що рука болить дуже. Сразу знаю, що не перелом, бо шевелить якби можу всіма пальцями, але боляче. І внизу живота пече.
І коли я вже встав на ноги і пішов шукати допомоги у місцевих мешканців, і мені допомогли.
Яка реакція цих людей, які побачили, що заходить хтось і представляється як льотчик?
Ну, вони спочатку в них було теж якийсь, мабуть, шок, того що вони чули, що щось вибухнуло, вибіжали, дивляться, я підходжу такий, лице в крові, кажу, що свій льотчик, ну, в людей теж четверта ранку, ще, можливо, навіть не проснулись, але при собі я мав посвідчення офіцера, показав йому, що от, все добре, я офіцер Збройних сил України, не треба переживати. Кажу, я льотчик, зазнав там падіння, кажу, все добре, але мені треба десь прилягти. Вони, звичайно, запросили додому, попросив, щоб допомогли зняти верхній одяг. І коли я зняв верхній одяг, замітив, що в мене була колота рана в руку і рана живота. Мені повезло, що осколок пройшов наскрізь, тобто не задів ніяких важливих органів і все добре. Ну і спина, звичайно, і очі. Але очі, слава Богу, нічого прям такого серйозного не було з ними. Лікарі вже достали звідти пару маленьких осколків. Господарі питали, що зробити, як допомогти. Ми не знаємо, в них якась суєта трохи почалась, викликали швидку. Вона майже водночас приїхали з моїми хлопцями. Вже мене супроводжували мої в лікарню в місті Дніпро.